Народ, пристебніть паски безпеки, адже ми з вами відправляємося у неймовірну подорож науковим світом. Ранок у великому місті зібрав для вас все найцікавіше та найактуальніше. Тож почнемо. Наша постійна рубрика «Людство та штучний інтелект». Мало не щодня світ відкриває для себе його нові нові можливості. Але засновник компанії Microsoft Білл Гейтс вирішив трішки підлити масла у вогонь. Днями підприємець заявив, що штучний інтелект приблизно через п'ять років замінить сорок відсотків людей на різних професіях собою. Згодні, звучить якось моторошно, але, схоже, мільярдер не панікує. Хе, ще б пак. Гейтс вважає, що з кожною новою технологією приходить страх і нові можливості. Чат джі пі ті вже здатен працювати репетитором, надає поради про здоров'я, допомагає писати коди та надає технічну підтримку. А коли штучний інтелект добереться до медицини, Білл Гейтс вважає, буде взагалі розрив. Але так чи інакше, це все поки залишається здогадками і не більше. Дослідники з Північно-Західного університету в США розробили пристрій, який видобуває енергію із барабанна дріб, бруду. Насправді все трошки складніше. Він збирає енергію, яка виробляється мікробами у ґрунті. Працює все наступним чином. Цю м'яку штукенцію розміром з невелику книжку просто закопують у землю, де вона збирає енергію. Інженери розробили конструкцію у формі картриджа, який здатен захоплювати електрони, поки мікроби перетравлюють бруд. І хоча смартфон від цього пристрою поки що зарядити не можна, кажуть винахідники, як джерело живлення для якихось маленьких датчиків він буде ідеальний. Плюс екологічно чистий. Ох, ці науковці, чого тільки не придумають. От нещодавно, наприклад, вчені з університету Род-Айленда створили робота чергового. Але без паніки, людство він захопити не планує. Але морським біологам дуже допоміг. Завдяки йому вони змогли отримати для аналізу Д Н К зразки глибоководної тварини сифонофора. Це ось таке чудо. Але давайте детальніше про робота. У нього є камера з можливістю три де-візуалізації, а також системи, які можуть безпечно консервувати зразки. Науковець Бреннан Філіпс, він же творець робота, каже, що з його появою вони зможуть знаходити та ідентифікувати нові види невідомих створінь, яких у світовому океані на секундочку аж шістдесят шість відсотків. Ну а зараз трошки естетики у наш з вами ранок. Науковий фотограф Моріс Мікерс створив камеру, яка дозволяє побачити, що відбувається всередині чорного ящика центрифуги, коли вона обертає там свої зразки. Центрифуга – це апарат, який імітує підвищену силу тяги і який у науці використовують для розділення рідких або твердих тіл. І тепер вперше в історії людство може побачити, що ж там насправді відбувається. Та поки що Моріс зняв лише каву, смузі та гострий соус. Але уявіть, у майбутньому камера зможе знімати все Від їжі до експериментів у галузі фізики та генетики. Адже, здавалося б, така проста річ, як центрифуга, у науці як справжній фундамент. Генетичні аналізи, віруси, паразити, бактерії та навіть генетичні коди. Все це добро проходить через центрифугу, аби розділити їх на компоненти. Тож, коли тепер людство має можливість побачити вміст чорної скриньки, це може стати новим кроком у світі біотехнологій або переробці харчових продуктів. Ось такий він неймовірний світ науки, і добре, що він не стоїть на одному місці, адже попереду ще стільки всього цікавого, а ми, як і завжди, будемо тримати вас у курсі.